Вітаю, друзі! З вами у студії Євгеній Мікоян, і ви дивитесь програму «Прайм-Тайм». Сьогодні з нами на зв'язку священник ПЦУ, який має мільйонну аудиторію в соцмережах, Олексій Філюк. Вітаю, слава Україні!
Героям слава і дай Боже здоров'ячка!
Пане Олексію, ви ж не просто священник, сьогодні ви ще й медійна особистість з величезною аудиторією, так, мільйонною. А взагалі, що спонукало от піти, да, цим шляхом і як вдається гармонійно поєднувати з обов'язками священнослужителя?
Сьогодні ми живемо в 21 столітті, де світ діджиталізований, і це є час такий, коли і церква теж не має стояти на місці. Ми живемо не в середньовіччі, тому любими способами ми маємо доносити Слово Боже, проповідувати. І я думаю, якби апостоли мали таку можливість розповсюджувати Слово Боже, вони працювали би теж. І ногами ходили би, і плели би, проповідували би, і в соцмережах теж ширили би проповідь Євангелія. Це є нормально. Тому я вже в соцмережах з 2005 року, так, з 2005 року, це вже 20 років фактично. Ну і це є нормально. Тим більше все роблю із, як все роблю, вечірні ефіри, проповіді, там кожен вечір в 21 годині виходжу в ефір з читанням Слова Божого. Це спонукала пандемія, щоб проповідувати в інтернеті. Позвонив до митрополита, попросив благословіння, він каже, Бог благословить, проповідуйте на здоров'я. Ну і так уже 5 років з прямими ефірами, стрімами виходжу до своїх підписників, до людей із проповідями.
Я вам скажу, це абсолютно погоджуюсь, так, що 21 століття – це нормально. А ви, можливо, пам'ятаєте, взагалі, це ви вирішили самостійно спробувати? Ви десь побачили, можливо, такий досвід чи за кордоном? Як вам ця ідея взагалі спала на думку?
Ну, якщо чесно, такого формату, як я створив на просторах України чи там СНГ, я не бачив. Закордонних діячів я не маю часу спостерігати через те, що в мене життя і робота, і служіння в храмі села Шушківці, Білозірка, четверо дітей, Богу дякувати, вже є онук. Я не маю часу для віртуальної реальності. У мене тут на часі потрібно і одіти, і зварити, і відслужити богослуження, і якщо якісь є потреби, чи похрестити, чи повінчати, чи похоронити. Чесно, я не мав коли спостерігати, чи в когось красти ідею. Ця ідея прийшла від Бога, і коли постало питання, люди потребували підтримки, то цю підтримку я давав і даю навіть і сьогодні, знаєте, щоб не словом, а ділом, щоб сповнялися слова Ісуса, який каже: «Отож ідіть і навчайте всі народи, хрестячи їх во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, так як я заповідав вам». Тому я це сповняю на ділі, на своїх парафіях і також на просторах навіть Фейсбука. Я дуже люблю Фейсбук. Звичайно, я маю Інстаграм там і інші соцмережі, але найбільше люблю Фейсбук.
Ні в якому разі не кажу про красти, саме про надихнутися ідеєю, адже, можливо, ви є для когось натхненням, так, і у вас з'явиться в хорошому контексті, в даному ключі, так, конкуренція, яка теж буде вашим методом використовувати, аби, ну, пропагувати от Слово Боже, або розповідати про це, людей наближати, які не мають змоги, так, якось особисто, можливо, відвідувати. А ви знаєте, що мене цікавить? Ну, ми живемо в дуже цікавий час, да, коли в дуже багатьох аспектах нашого життя от зараз ідуть злами стереотипів. Проте, так, ну, в релігії дуже багато є все ж традицій, якихось ортодоксальних поглядів, і є ось таке от стереотипне сприйняття священників, що вони повинні, ну, більш закритими бути, такий закритий спосіб життя. От на вас якось цей стереотип впливає, чи ви себе якось, ну, абсолютно спокійно сприймаєте, навіть не думали про це?
Звичайно, що певні рамки поведінки і служіння служителя, вони є. Я за них стараюся не виходити. Стереотипи, що священник має бути такий з великою бородою, з довгим волоссям і в старенькому платному підряснику, це стереотипи радянщини. Сучасний священик – це так само, знаєте, як я люблю співати: «Я просто людина, я посуд із глини, а в посуді цьому Господні скарби». Люди, ми все просто люди. І священики їдять, і ходять в туалет, і служать, і працюють, і це є нормально. І тут нема чого соромитися, бути собою, не порушуючи Божих заповідей. Ми не маємо ходити зарослі, як знаєте, як старообрядчики. Я не маю нічого проти старообрядчиків, але 21 століття на дворі.
Я, до речі, знаєте, в дитинстві особисто бачив, я пам'ятаю, не згадаю, так, яка це була церква, в плані, де це в місті в нас було, але я дуже добре пам'ятаю, коли вдень я бачив священника в його образі, так, а ввечері, я пам'ятаю, він виходить в косусі, він сідає на байк, І просто їде зі своїми товаришами, і в них такий був байкерський клуб. І це теж для мене той, пам'ятаю, момент був такий злам. Ну, гаразд, от ви дійсно правильно це говорите, але так, от якщо треба ці стереотипи обходити, але є ще й забобони, які стосуються, так, священнослужителів. Є якісь, які вас дивують по сьогоднішній день, ви, ну, не знаходите їм логічного пояснення?
Якщо би я міг і показав би зараз вам в прямому ефірі, немає другого телефона, скільки у мене запитань, десь більше 24 тисяч повідомлень, де повторюється, а чи можна в жіночі дні йти в храм, а чи можна, а чи треба, а за кумів, а за то. Це ці питання, на які я вже давав неодноразово відповіді і знімав навіть відеоролики, публікував в Ютубі, Фейсбуці. І чесно скажу, ці питання не закінчуються. Скільки людей, нова аудиторія заходить, і нова аудиторія з новими силами йде за старими питаннями і забобонами. А що робити з тим? А що з тим? Ну, мене постійно це дивує, навіть би сказати так, трішечки дратує, тому я, не маючи часу на ці повідомлення, я просто їх ігнорую, бо я одна людина, одненький. Я не можу осягнути 24 тисячі повідомлень і відписати всім. По мірі можливості в день 100 повідомлень відписую, але не більше. Ну, а 24 тисячі це <laughs> цілий рік. Цілий рік треба відписувати тільки повідомлення. Та й так.
Вам вже потрібен асистент для такого. А от, до речі, ви знаєте, мені теж останнім часом от часто, зокрема в Тіктоці, трапляються, да, от, священники, тільки вони, один священник мені трапляється, не скажу, як його звати, не пам'ятаю, але от він, до речі, відповідає на гумористичні питання, знаєте, максимально такі незвичні. Там, ну,
Чи можна варити, так, чи можна варити борщ із мертвої води? Я бачив.
Ой, там я вам так, ні, я вам скажу більше, там було таке питання, чому на похоронах не кидають вінок назад, як на весіллі? І він там на це відповідав. От він підходить до цього з гумором, і на серйозні питання він дуже серйозно відповідає, а на жартівливі питання він ще більш починає жартувати у відповідь. І цим самим, я скажу, я в якийсь момент зрозумів, що я так на декілька його відео залип, бо мені просто було смішно з його тих от відповідей, бо він з таким гарним почуттям гумору. Ну, гаразд. Давайте будемо відверті, так, 24 тисячі повідомлень. Питають дуже багато чого.
Але якщо можна так частково сказати, так, у вас же ж частково ще й така блогерська діяльність, адже ви там займаєтесь, у вас же ж є і ролики, так, якась реклама, це нормально, але не всі можуть це сприймати. Чи зустрічаєтесь ви, ну, чи зустрічаєте, точніше, ви якийсь хейт в соцмережах, і чи взагалі якось спілкуєтесь з хейтерами, які не розуміють з цієї вашої сторони чи цієї подачі інформації?
Мої підписники знають, що я священик, настоятель храмів у селі Білозірка і селі Шушківці. Що я батько і маю забезпечувати свою сім'ю. У селі Шушківці у місяць у мене є офіційна, як офіційна зарплата, це 3 тисячі гривень. Ні більше, ні менше. Не дай Боже, ще хтось знову приставиться, ну то ще дадуть 500 гривень. Ну, за 3,5 тисячі гривень, я думаю, що ніхто сильно свою сім'ю не прокормить. Якщо вона складається ще з молодих людей, яким потрібно постійно і школа, і студенти, і забезпечення. Тому я, попри цю, би сказати, основну свою місію життя, служіння Богові і людям, працюю в агрохолдингу. Попри те, я зареєстрував фізичну особу підприємця із кведом, там є 20 кведів, надання рекламних послуг. Працюю офіційно, сплачую великі достойні податки і з того забезпечую свою сім'ю. Апостол Павло каже: браття, я чув, що між вами є такі, які лінуються працювати, хай такі не їдять. Не жебраю, не краду, працюю офіційно, наповняю бюджет, ну і тим самим забезпечую свою сім'ю. Гірше було би, якби, не дай Боже, людина не мала здоров'я і не може працювати, це вже погано. А так, якщо людина повноцінно може працювати і забезпечувати сім'ю, то бомжувати, вибачте, то є гріх. Тому працюю. Ну і взагалі Соломон каже: лінюху, подивись на мурашку і помудрій, як вона ціле літо працює, щоби на зиму щось мати. Тому я офіційно працюю. Хейт є. Є люди, які пишуть там, я кажу, працюю офіційно, надаю рекламні послуги. Якщо маєте щось на рекламу, ви звертаєтеся. Якщо не маєте, вибачайте. Це моя робота. Ваша робота, можливо, писати мені коментарі, але це розвиває спільноту, хай пишуть.
Ну, мені насправді імпонує ця ваша позиція, точніше те, як ви на це дивитесь, так, як на це реагуєте.
Це нормально.
Це дуже цікаво. От у вас видно сильний цей такий Впевненість, так, у власних кордонах, і от психологічно ви чітко розумієте, так, де є межі суб'єктивності, а де є межі нормального людського існування, так і нормальних людських понять. Ну от взагалі, ну давай відверто скажучи, так, от ніби коли я чую те, що ви говорите, я розумію, що ви вмієте якось це пропускати повз себе, так? Але все ж, відколи ви почали саме от більш поглиблюватись в соцмережі, от вам не бувало моменти, що це якось впливало на вас з позиції священника?
Обов'язки священнослужителя я виконую сумлінно. У мене щонеділі і свята, і в будні, коли є потреба моїх парафіян, відправляються служби Божі, звершуються таїнства, і церква живе, і церква не просто живе, а вона веде активне таке життя із підтримки Збройних сил України, із молитовного фронту. Ну і так взагалі живе церква, живе ще село. Тому свої обов'язки священика я виконую сумлінно. Соцмережі – це є другорядне. У вільний від роботи в агрофірмі і служіння в храмі час. Ну, час я присвячую і дітям, і родині, і друзям. Але у вільний час, коли я його знаходжу, це може бути і 10-та вечора, і 5-та вечора після роботи, коли приїжджаю, я знімаю, чи точніше фільмую, записую коротенькі відеоролики у вільний час. Якщо хтось звернувся за рекламою, зняв, людина розрахувалася на картку ФОПа, податки я заплатив і працюю далі. Тобто одне другому не заважає. Апостол Павло, він працював фізично і одночасно проповідував. І каже: браття, наслідуйте нас не тільки словом, але й так, як ми в праці, бо ми дармо ні в кого хліба не їли, не були, би сказати, дармоїдами. Тому це нормально. Свої обов'язки священника виконую сумлінно, в агрофірмі сумлінно. Хто ж мене похвалить, як не сам себе? Нормальний тато, і працюю, і людям допомагаю розвивати їхню справу. Сьогодні в Україні дуже важливо, щоб працювала економіка. Якщо не буде працювати економіка, то ми вже програємо цю велику битву. Тому економічно держава має працювати. Люди мають купляти, тратити гроші, заробляти. І оцей механізм державотворення і фактично життя держави, це так як серце підприємців, підприємства України.
Вони перекачують фінанси, як би сказати, оці потоки, сплачуються податки, з того живе держава. Та й так це є нормально.
Мені аж страшно запитати, скільки ви годин в добу спите, щоб це все встигати.
4-5, але зараз я перейшов на 6-годинний сон через те, що мав збій по здоров'ю, навіть мене хоронили вже. 2 тижні хоронять, хоронять, і тут часто навіть сьогодні в коментарях: "О, то ти вже воскрес", пишуть. Та я й не вмирав, але багато, багато людей мене хоронили, мене підшлункова залоза. Ну, скажу правду, недільний день увечері наївся свіжини файненької, такої жирненької. О, і зразу, зразу на ранок я вже був в лікарні.
Ну, я радий, що ви себе зараз гарно почуваєте, впевнений, як і всі ваші підписники. Пане Олексію, знаєте, що я хотів запитати? Мене це питання дійсно дуже цікавить. От молодь. Молодь і релігія. Так, молодь сьогодні шукає відповіді не лише у книгах і обрядах, але й через соцмережі, якісь музичні тренди. Загалом, так, через те, до чого вони можуть дотягнутися, що можуть, ну, відчути, прочитати, побачити. От ваша медійна активність частково несе в собі от цей от спосіб таким чином достукатися до молоді?
Так, звичайно. Якби ми сьогодні пішли з вами в будь-який супермаркет України, чи це Вінниця, чи Тернопіль, чи Київ, чи Одеса, ви подивилися, скільки молоді буде бігти і сказати: "А можна з вами фото зробити?" Молодь в Інстаграмі — це більше 200 тисяч підписників, ну, а в Фейсбуці 1 100 000, ну, і в Тіктоці там десь 600, чуть-чуть не 700 тисяч. Тобто це велика мільйонна аудиторія. Взагалі в мене у Фейсбуці цей місяць було 236 мільйонів переглядів. Тобто кожен статистичний українець, який живе в Україні, мав би дивитися мої відео 5 разів чи 10. Ну, от така статистика. З них дуже багато молоді. Коли я йду навіть тим містечком, де фактично я тут проживаю я в селі, але приїжджаю в містечко. І коли я проходжу містом, дуже багато молодих людей, це і десятикласники, і п'ятикласники, і студенти біжать і кажуть: "Священник Олексій, можна з вами фотографію зробити, бо ми дивимося ваші відео і дякуємо, що ви розвінчуєте забобони". Те саме і старше покоління. Ну, це потрібна річ, якби вона була не потрібна, то люди не тягнулися і не горнулися.
Ну, взагалі, от вам легко знайти спільну мову з молоддю?
Звичайно. У мене четверо підлітків на вихованні, і я мушу знайти з ними мову, і десь моментами вони, як би сказати, от мають таку здорову емоційну прив'язку, що діляться зі мною тими речами, які би я, так скажу, навіть не хотів би чути, бо в нашій сім'ї про це не говорили. Ну, мої сини <laughs> діляться таким, навіть: "Тату, я сьогодні перший раз цілувався там". Віктор ділився. Ну, Віктор зараз одружений, є онук. Ну, але такі моменти і так. Тобто, я ще сам не дуже старий, мені тільки 42 роки, говорю я як старий дід, а так то я нормальний.
<laughs> Ну, мені видається, знаєте, коли є такий рівень довіри, це як мінімум лише це собою характеризує, який ви батько, якщо вам син може будь-що розповісти. Пане Олексію, знаєте, от навіть до мене достукались ваші підписниці, і в мене є питання до вас від вашої підписниці. От, власне, що робити, якщо рідня, прихильники УПЦ МП кажуть, що дуже люблять тебе, але викреслюють із записок про здоров'я та не моляться за тебе через прихильність до ПЦУ?
Ну, тут відповідь однозначна. Обіцянки і слова масні, а результат і вареники пісні. Обіцяти можна, <laughs> нам перед виборами постійно обіцяли золоті гори. Ніхто їх так і не бачив. Тут недолюблюють, а не люблять. Це те саме, що я буду обіцяти вам, що приходьте до мене на вареники, будуть такі шкварки червини. А ви прийшли до мене, а там вареники тільки одне тісто, навіть сира нема. Це те саме. Люди фальшиві. Все.
Ну, гаразд, якщо трошечки розширити цю тему, взагалі, так, ну, на жаль, в Україні існує цей розкол на основі приналежності до церкви, так, між ПЦУ, УПЦ МП. Часто це є навіть приводом суперечок у сім'ях, так, про які я навів приклад, і доходить до абсурду, що люди перестають спілкуватись між собою, вчора, які були рідні, так, а сьогодні ніби як чужинці. От як ви взагалі вважаєте, як врегулювати ці взаємини і толерантно відноситись до людей з протилежною позицією?
Попри всі обставини в житті, треба залишатися людиною. Людиною, бути людиною. Ну, чому от У мене спілкування є так: зі своїми братами Православної церкви України, наприклад, з греко-католиками, римо-католиками. Приїжджають священики до мене, приїжджають семінаристи, приїжджають з колядками, вітають постійно. Адвентисти сьомого дня, п'ятидесятники, харизмати, християни віри євангельської. Ну, зі всіма нормально, тільки з московським патріархатом в них наказ від колони кремлівської не спілкуватися з тими, хто не є з їхньої секти. Ну чому так? Значить, тут треба дивитися. То те саме, як з сусідом. Знаєте, от нам не повезло з сусідом північним через те, що він є ворог. Так само і з церквою УПЦ МП нам нема спілкування, бо вони не спілкуються. Вони на війну кажуть, що то як то, міжусобна боротьба.
Ну, це теж так.
Тобто це нездорове вчення, яке не має нічого спільного із християнством. Це релігійний фанатизм. А релігійні фанатики – то є біда. Треба залишатися завжди людиною. Тому в мене є багато підписників із Московського патріархату, але вони наближені до людей. Просто немає іншої церкви в селі, ходять туди, але вечорами постійно долучаються в 21 годині на слухання Слова Божого у Фейсбуці, пишуть «я з УПЦ, я з УПЦ», але не обзивають, не хейтять, а залишаються людьми. Але є фанатики, які десь забігли на сторінку, подивилися, фас, кинулися, написали всякої гидоти і пішли.
Пане Олексію, от, до речі, теж цікаве питання. Я з колегами напередодні говорив, казав так, що з вами буде запис, і ми обговорювали можливі теми. І ось така тема, знаєте, яка виникла. Зараз все частіше набуває популярності кремація померлих. От як ви до цього відноситесь і чи є якісь церковні обряди щодо цього виду поховання?
Дивіться, знову ж таки, тут питання індивідуальності. Церква не забороняє кремацію. Якщо я колись був у київському крематорії, навіть неодноразово, відправляється чин похорону, і тоді людина перетворюється на прах, спалюється. Хто має можливість, рекомендується хоронитися, тіло предається землі. Ну, якщо Київ – місто-мільйонник, і в рік там є, вибачте, 500 тисяч похоронів, то територія навколо Києва за 5 років буде 300 гектарів чи 400 гектарів цвинтара. Це нереально зробити. Тому Спалення останків померлої людини. Написано: земля єси і в землю повертаєшся. От створив Господь людину з пороху земного, так і в порох людина перетворилася, предалася землі. Якби був крематорій в Шушківцях, я б теж не був би проти, щоб мене палили, скоріше з Татом Небесним зустрінуся, прах піде туди, я вже не буду прив'язаний, бо там ще <laughs> а піду до Тата Небесного. Та й так. Тому церква не забороняє кремацію, відспівує чин похорону і людину палюють. Но рекомендує в звичному виді хоронити. Отак. Тут індивідуальний підхід кожного.
Добре, тоді, як то кажуть, ще одне питання з зірочкою. Так, от, власне, чи можна бути справжнім віруючим без регулярних візитів до церкви чи храму? Що порадите тим, хто відчуває себе некомфортно, так, от в церкві, і чи нормально це?
Ну, це їхнє право і це їхній вибір. Але отак логічно подумати. Церква – це вогонь в каміні. Уявили собі камін, і вогонь горить. І ось відкинути ось одну ломаку, одну дровиняку в сторону, вона буде тухнути сама. А вкупі горить. Так само і в християнській общині, коли ти разом зі всіма, ти палаєш, ти гориш вогнем Божим, а коли людина сама по собі, то в неї всякі думки. А я краща за ту, а в церкві то, а в церкві там то, а та така, а та сяка. Ну, дивлячись, знову вертаюся до слів, головне бути людиною. Ну, і каже Ісус, по тому пізнають, що ви учні мої, наслідники мої, коли будете мати любов між собою. Перші християни збиралися по хатах. От як ми зараз з вами от зійшлися в хаті і молилися. І це було нормально, така традиція спілкування, ну вони були переслідувані. Сьогодні маємо відкриті храми, і по бажанню людина відвідує храм. Якщо не відвідує людина храм, але залишається людиною, не порушуючи Божих заповідей, а сповняючи їх, ну це вже Бог дасть відповідь остаточну. Сказати, що от без, як би сказати, без церкви людина чисто загине. Так, вона мусить приймати таїнства, бути хрещеною, каже Ісус, бо без води, без хрещення водою і Духом Святим не опанують Царство Небесне, не успадкують. Так само має бути спомин, хто їсть моє тіло, п'є мою кров, ну, хто християни. Ці перебувають в мені, я в них. І тому ми кожної літургії є таїнство причастя, Євхаристії. Тобто людина хай рідко, але відвідує богослуження і буде учасником цих таїнств. Ну, бо це є виконання слів Божих.
Наостанок, буквально декілька тез, декілька речень. Можливо, ви хочете щось донести до наших глядачів, як молоді, так і дорослих.
Ну, що я хочу сказати? Хай всемогутній Бог Отець, Син і Дух Святий всіх благословить, збереже і захистить. Ми дякуємо Богу і Збройним силам України, що маємо сьогоднішній день, можемо спілкуватися. І кожен ранок, коли ви просинаєтеся, то згадайте собі, що не всі проснулися. Я взагалі приходить ранок і кажу, настане ранок, посміхнись, і кожен день приймай як диво. Навколо себе подивись, скажи до Бога: Господи, я щасливий чи щаслива, що проснувся. Бо не всі дожили. Тому не нарікаймо на життя, підтримуємо наші Збройні сили, любім Бога, любім один одного і залишаймося людьми. Бо, на превеликий жаль, в ковбасі зараз мало м'яса, а в шоколадові мало какао, а в людях мало людяності. І от вчора я не мав часу зайти на свою фейсбук-сторінку, як я подивився, і ви знаєте, не треба нам ворога, казала бабця, досить того, що нас кусають московські воші, то ще й свої вошенята доїдають. Не їжмо один одного, апостол Павло каже, бо їсте один одного, як хліб. Тому будьмо людьми, маємо повагу один до одного, любімося, і хто любить, той від Бога, а хто не любить, той не пізнав Бога. Всім благословінь, добра, много літа.
Тут і нічого додати. Дуже вам дякую за цю розмову. Слава ЗСУ, слава Україні!
Героям слава і вам благословінь. Дякую, Євгеній, за файне інтерв'ю. Хай Бог благословляє вас.
А я нагадую, з нами на зв'язку був священник ПЦУ, який має мільйонну аудиторію в соцмережах, Олексій Філюк. Залишайтесь з нами і пам'ятайте головне – все буде Україна!